Віктор Євдокимов, ректор Державного університету «Житомирська політехніка», розповів, що запропонував колективу Житомирського медичного інституту стати структурним підрозділом університету.
Ми вбачаємо перспективи розвитку вищої освіти в регіоні, надання якісної освіти в регіоні. І, власне, на сьогодні ми говоримо лише про два заклади освіти. Але я хочу наголосити, що це має бути рішення колективів, нашого колективу, медичного інституту. На сьогодні рішення не прийняті, тобто це була лише презентація нашого бачення. Враховуючи реформу освітню, яка відбувається в країні, тобто буде однозначно здійснюватись оптимізація мережі закладів освіти, ми не хочемо, щоб цей процес був негативний.
Світлана Гордійчук, виконуюча обов'язки ректора Житомирського медичного інституту, сказала, що під час колективних обговорень працівників комунального закладу зацікавило, на якій підставі це об'єднання відбувається.
Так як сьогодні обговорюється, що він уходить в державну власність, і тоді виникає питання, яким чином він буде здійснюватись фінансування. Якщо навіть буде регіональне замовлення, тут стоїть питання про те, що відповідно до бюджетного кодексу фінансування з двох джерел є забороненим, воно є неможливим. Тому колектив хвилює судьба коледжу фахового, який знаходиться в структурі. Будь-яке об'єднання, воно безумовно передбачає скорочення робочих місць.
21 липня відбулася нарада МОН, на якій був координатором Олег Шаров. І він ясно сказав, що нема ніякої нормативної бази. Це питання конкуренції, коли під час вступної кампанії розвертаються такі події.
Для колективу Житомирського медичного інституту, власне, якщо таке об'єднання відбудеться, нічого не змінюється. Тобто вони залишаються в своїх приміщеннях, вони працюють на своїй базі. Єдине, що ми даємо для них, це статус університету, тобто вони отримують інший статус. Ми на базі їхній започатковуємо підготовку лікарів, тобто ми ліцензуємо спеціальність медицина.
Світлана Гордійчук, виконуюча обов'язки ректора Житомирського медичного інституту, розповіла, що на сьогодні немає нормативного документу для об'єднання двох закладів вищої освіти.
Немає ні постанови Кабінету міністрів, ні будь-яких нормативних документів Міністерства освіти і науки, немає рішення нашого власника, оскільки Житомирський медичний інститут – це заклад, який фінансується із обласного бюджету, тобто комунальної форми власності.
Виконуючий обов'язки голови обласної ради Володимир Ширма сказав, що звернень щодо ініціативи об'єднання двох вузів не було.
В обласну раду, як власника одної сторони, це, зокрема, Інститут медсестринства Житомирської обласної ради, абсолютно ніяких не звернень, не листів, не від міністерства, не від Кабінету міністрів не надходило. В обласну раду тільки зайшов протокол зборів трудового колективу Інституту медсестринства, де відбулася зустріч і обговорили питання можливого потенційного приєднання чи входження до складу Житомирської політехніки.
Ми даний протокол направили головам фракцій.
На сьогодні питання щодо об'єднання двох закладів вищої освіти залишається відкритим, сказав Володимир Ширма.
Треба зібрати, є в нас ректори вузів, сісти за круглий стіл, обговорити, почути позицію кожного ректора, кожного керівника навчального закладу і тоді приймати вже виважені рішення.
Олена Кучмій, Олександра Цеплюк, Суспільне новини Житомир.